Моє вітання в ефірі «В об'єктиві». Весна – пора пробудження не тільки природи, а й почуттів та емоційних підйомів. Весна сприяє зародженню романтичних почуттів, написанню нових поетичних рядків і все заради того, аби не почуватися самотньо. Про прекрасне почуття, що властиве людству, писав французький письменник, новеліст Гі де Мопассан. Коли приходить кохання, душа наповнюється неземним блаженством. А знаєш чому? Знаєш від чого не відчуття величезного щастя? Тільки від того, що ми уявляємо, ніби прийшов кінець нашій самотності. Боротися із самотністю та розмірковувати про весняне почуття ми сьогодні запросили студенток четвертого курсу театрального мистецтва Житомирського інституту культури і мистецтв. Отже, дівчата, рада, що ви сьогодні завітали до нас у студію. Все ж таки весна розпочалася. Я бачу, що очі горять. Вже дуже скоро ми будемо святкувати весняне довгоочікуване свято, вже позаду зима. Є можливість показати вроду, показати красу, підготуватися до всього найкращого. Як же ж воно боротися із самотністю? Тому що це питання, я вважаю, воно у кожної людини, як у чоловіка, так і у жінки, воно стоїть на першому плані. Бажена.
Ну, я гадаю, що перш за все потрібно не замикатися в собі і більше спілкуватися зі своїми близькими та друзями.
Так, це такий гарний такий у нас початок. Я вважаю, що дівчата, у кожної є свій рецепт, як же боротися із самотою, як же ж почуватися потрібною комусь. Хто ще доповнить слова Бажени? Будь ласка.
Ну, на мою думку, щоб е, не замикатися в собі, не відчувати себе самотньою, потрібно більше спілкуватися, не замикатися в собі, як сказала Божена. Більше працювати. Коли людина працює, вона не думає про те, що вона самотня, що її не кохають.
Тобто ваш рецепт – праця. Все ж таки праця, праця і праця.
Да, так, праця. Вона підтримує і,
І, можливо, в тому колі і знайдеш своє кохання. Можна так і бути? <laughs> Так, це у нас була Анна.
звичайно.
Я одразу буду представляти вас. Наступна, я хотіла сказати, учасниця.
Ну, саме головне, я вважаю, що потрібно не падати духом.
Будь ласка.
Це саме головне, і після цього буде все добре.
А з ким ви почуваєтесь не, не самотньою? Чи взагалі вам ще не відомо таке почуття?
В першу, ну, в першу чергу, це сім'я, це саме головне для всіх, для всіх людей.
Це родина. Так, це у нас була Тетяна. Будь ласка, Катерина.
А я вважаю, що потрібно насолоджуватися цією е, самотністю. Е, так, е, тому що так, е, це свобода.
Так, це така гарна порада. Навіть в цьому можна щось знайти.
Так, це свобода, вона розвиває тебе духовно, і ти можеш дарувати кожному своє кохання. І саме коли ти даруєш людям кохання, це кохання повертається до тебе удвічі.
Так, це гарний рецепт. Дівчата, ваша половинка, будь ласка.
Я думаю, якщо дівчина самотня, то е, можливо, їй потрібно більше балувати себе, приділяти собі більше уваги, змінити нову зачіску, так, зайнятися собою.
Тобто зайнятися собою. До речі, це дуже гарна порада. Займатися собою, не витрачати час на щось зайве, а зосередитися, власне, на собі.
На непотрібні речі, так.
Так? Це у нас була така порада від Валерії.
Так.
Наступна дівчина.
А, Я вважаю, вважаю, що кожній дівчині, кожній людині потрібно самовдосконалюватися, більше проводити часу зі своїми близькими, з- е, заводити нові знайомства. І, ну, у кожного власний рецепт. Ну.
Так, будь ласка, ваша думка.
Ну, я згодна з Катериною про самовдосконалення, і я гадаю, що е, той період е, час, часу, як коли людина знаходиться сама, їй потрібно розвиватися в духовному плані, розвиватися більш, можливо, читати або, м, або з друзями проводити час, але ж, ну, вдосконалюватись в цілому.
Так, я нагадую, що останні дві думки ми почули від Катерини та від Валерії. Ну, і перепрошую, Юлії.
Юлі.
Дуже добре, що дівчата сьогодні знайшли час, що вони в гарному такому настрої, що вони мають рецепти. А, дівчата, а от сучасний світ, як він формує ваш погляд? От саме ви прагнете зустріти чоловіка вже сформованого, чи ви б хотіли формуватися разом, будувати щось отак по щеблинці, але разом? От хто висловить цю думку? Тому що напередодні свята потрібно ділитися такими думками. Хто перший буде? Хто бере вогонь на себе? Будь ласка. Бажена.
Особисто я е, хочу разом з своїм чоловіком чогось е, досягати в житті. Я не хочу сформованого вже чоловіка, е, тому що я не хочу, щоб е, всі, я- ну, як зараз е, говорять, що більшість дівчат е, хоче е, грошей, хоче якоїсь влади.
Статусу.
Так, я хочу, щоб це не говорили і чогось разом досягти в житті, і щоб дійсно була сім'я, яку створимо ми разом.
Так, тобто цей формат, який ви створите, він буде тільки ваш, тільки особистий, і нікому туди не буде ніякого доступу. Правильно я вас зрозуміла?
Так, да.
У кого є ще думки на цю, на цей привід, дівчата? Ви такі гарні, ви такі всі молоді. У вас ще попереду багато-багато і зустрічей. І я гадаю, що таких зустрічей, які кажуть, вона може бути однією, але на все життя. Чи прагнете ви такої зустрічі, чи, можливо, вже були у когось такі зустрічі? Про кого згадуєте? Це таке приватне питання, я перепрошую, але все ж таки весна.
Ну, я думаю, що або були такі зустрічі, або є у дівчат.
Так. Тобто у кожної зараз приватне життя воно є і має бути, правда?
Так.
І ще таке питання, а як ви ставитесь до ініціативи жінки? От, наприклад, Евеліна Ганська, якщо розглядати її листований роман, який тривав з Оноре де Бальзаком сімнадцять років, вона писала йому листи, він їй, і після першого року, коли вони листувалися, вона його запрошує, бере ініціативу все ж таки у свої руки, хоча вона заміжня. Але настільки самотня, настільки вона не знаходить тої розради у подружньому житті, що вона прагне зустрітися з цим чоловіком і дізнатися, який же він насправді, адже пише такі романи, нібито читає її душу. От як ви ставитесь до того, що жін-, жінка може брати, як то кажуть, ініціативу у прямому значенні того слова у свої руки та сама, власне, перша йти на крок до зустрічі з чоловіком, проявляти себе до нього? Будь ласка, хто? Дівчата.
Ну, я думаю, що у нашому сучасному світі це вважається цілком природньо, що жінка е, проявляє м, перший крок, тому що в нас є деякі чоловіки, ну, не зовсім рішучі.
Якщо він тебе дійсно зачепив, правда?
Так, я думаю, що це добре.
Юля, як ви вважаєте?
Я гадаю, що треба все ж таки ініціативу давати м, чоловіку, бо чоловік, да, ну, можливо, не, не зовсім так, можливо, давати якусь ініціативу від себе, але ж все ж таки чоловік є чоловік, він потрібен, ем, щоб він робив перший крок, да, завойовував.
Тобто вижидати, коли ж він помітить мене? Завойовник, все ж таки мисливець, який потрібно, щоб він побачив і йому захотілося бути з цією жінкою, так?
Так, так. Да, якщо е, зачастіше всього буває так, що жінка проявляє ініціативу, а чоловіку це не подобається, бо йому не цікаво становиться.
Ось така вона магія природних.
Да.
Катерина, ви як вважаєте?
Ну, я вважаю, що, як, як сказала Юлія, що повинен ініці- ініціативу проявляти чоловік, тому що він чоловік, але, як ще й сказала Валерія, в нашому світі це не дивно, коли дівчина також проявляє якусь ініціативу, і це вважається цілком природнім.
Тобто, якщо у серці тут воно дійсно, ви відчуваєте, що воно є, воно живе, то потрібно згадати Євгенія Онєгіна Тетяну і Евеліну Ганську. Але вони якісь фрагменти життя, вони все ж таки були щасливими, адже і щастя – це якийсь просто момент, це неможливо все життя відчувати і жити тим. Можливо, це якась спишка, хоча декому вдається і зберегти на все життя. Як ви вважаєте, почуття потрібно зберігати і яким чином? Все ж таки. Катерина.
Почуття кохання – це найголовніша та найцінніша річ у нашому житті, тому ми повинні оберігати його та давати можливість йому не потухати, а вічно горіти і зігрівати наше життя.
Дуже гарні слова. Цей мікрофон хочу передати наступним дівчатам. Можливо, і вони знають щось про таке кохання, чарівне та магічне. <laughs> Є якась можливість, є якась думка. Пропустимо. Добре. Якщо ми вже поговорили про ініціативу жіночу, то не можу не запитати про ініціативу чоловічу і про компліменти. От які компліменти, скажімо так, не банальні ви б хотіли чути від чоловіків? Тому що просто, ну, такі там привабливі в тебе ніжки стрункі, чи там виразні очі, це, ну, досить банально, і дівчина від них, як правило, намагається просто піти, тому що ти вважаєш, що він такі компліменти, він говорить усім. Я правильно говорю? Чи ви зі мною не згодні, Юля?
Згодна з вами, і я хочу сказати, що е, мені здається, що дівчині е, хочеться почути якісь слова е, не в зовнішньому вигляді, а у внутрішньому світі її, що може зачепити хлопця або чоловіка, або там, е, ну, і на...
Так, так. Щось, щоб він передусім розгледів тебе як особистість.
Так, так.
А таке буває, дівчата? <laughs> Чи все ж таки
Я гадаю, що звич...
Звичайно, буває.
буває.
інститут краси сьогодні доводить, що жінка робить все штучне, аби подобатись чоловікам. Тобто ми що робимо? Ми робимо нігті, вії, губи, груди. Зараз настільки ця індустрія краси розвинена, що чоловіки просто одним поглядом повинні оцінити і сказати, так, ця жінка приваблива, тому що в неї те, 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 те. А вже, як ви кажете, на якісь духовні її пориви, тобто ніхто сьогодні не звертає увагу, на жаль. А все ж таки формат відносин, він передусім намагається створити комфорт духовний передусім. А вже потім, звичайно, привабливість повинна бути, тому що ми молоді, ми привабливі, і нам це подобається, воно нас стимулює навіть, так? А от як ви до того ставитесь? У кого є якась думка?
Ну, я гадаю, що не всі чоловіки зараз дивляться на зовнішність, бо все ж таки у моєму житті, можливо, мені так повезло, але е, у моєму житті мені зустрічалися чоловіки та хлопці, які не зве- не звертали такої о- особливої уваги на зовнішність, не казали, що там ти дуже гарна, або, ну, казали, а да, о- ось такого плану не було.
Сексуальна.
Все ж таки, м, чоловіки зараз, мені так здається, е, намагаються говорити, бо я н- багато чула, коли чоловік казав, вона гарна, але вона пуста, і вона, ну, мені з нею не цікаво, не комфортно, і, ну, немає нічого такого.
Так. І чоловіки, до речі, тягнуться все ж таки до психології жінки.
Да.
Це не секрет. Тому що чому одна жінка дуже приваблива, дуже вродлива, зроблено, зроблено вже все, і вона самотня.
А вона самотня тому, що вона всередині нічим не в змозі наповнити іншу людину. Передусім і чоловіка. Вона не спроможна стимулювати, можливо, чоловіка, вона не спроможна давати йому той поштовх, щоб він до неї все ж таки тягнувся. І те саме відбувається і навпаки. Знаю, що ви сьогодні підготували поетичні рядки. Знаю, що ви готувалися до програми. Будь ласка, у вас сьогодні є можливість показати, презентувати себе. Хто розпочинає у нас?
Ну, давайте я Юлія.
Божена? Юлія? Будь ласка, Юлія.
Я розпочну. Я хочу розповісти вірш Ліни Костенко. Називається «Моя любове». Моя любове, я перед тобою. Бери мене в свої блаженні сни. Лиш не зроби слухняною рабою, не ошукай і крил не обітни. Не допусти, щоб світ зійшовся клином, і не приспи, для чого я живу. Даруй мені над шляхом тополиним важкого сонця древню булаву. Не дай мені заплутатись в дрібницях, не розміняй на спотички доріг, бо кості перевернуться в гробницях гірких і гордих прадідів моїх. І в них було кохання, як у мене, і від любові тьмарився їм світ. І їх жінки хапали за стремена, та що поробиш тільки до воріт. А там, а там жорстокий клекіт бою і дзвін мечів до третьої весни. Моя любове, я перед тобою. Бери мене в свої блаженні сни.
Дякую.
Такий вірш.
Дуже, дуже такі пронизливі слова, щирі. Відчувається, що ви пережили таке почуття, чи переживаєте, дай Бог, щоб ви переживали його все життя. Тому що це дійсно надихає, це дає нам стимул для того, щоб ми розвивалися, для того, щоб ми посміхалися, щоб горіли у дівчат очі, щоб бігла і хотіла купити собі якусь новеньку кофтинку чи там якусь новеньку помаду. Ну, будь-що. Воно дає просто можливість жити, повноцінно жити. Будь ласка, читаємо поезію, дівчата. Хай хлопці подивляться сьогодні, які в нас є дівчата в Житомирі, і зрозуміють, що наступного разу потрібно, щоб сиділи тут чоловіки і читали поезію для жінок. Будь ласка.
Так ніхто не кохав. Через тисячу літ лиш приходить подібне кохання. Вдень такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання.
Дише тихо і легко в синяву вона, простягає до зір свої руки. Вдень такий розцвітає весна на землі і тремтить от солодкої муки. В'яне серце моє от щасливих очей, що горять в тумані наді мною. Розливається кров і по жилах тече, ніби пахне вона лободою. Гей, ви зорі ясні, тихий місяцю мій, де ви бачили більше кохання? Вдень такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання.
Дякую. Дуже зворушливо. Хто ще, дівчата?
Я хочу розповісти вірш сучасного автора про силу жіночого кохання. Наперекір вітрам і болю, і всьому злу наперекір. Я намагалась вирватись на волю, зробити все, що поруч будь, повір. Летіла вихором до тебе і відчувала я пекельний щем. Я підіймалась пилом в небо, а потім падала з дощем. Перетворилась я на роси і залишилась на землі. Мені здавалось, наче сльози лились з очей твоїх ясні. Дощем була і падала із неба, а потім плавала в ріці. Спустилась снігом я до тебе й померла на твоїй щоці.
Дякую. Я вважаю, щоб ми не помирали, а навпаки відроджувалися <laughs> від того, що є прекрасне почуття, що є весна. Будь ласка. Тетяна.
О, скільки слів і скільки снів мені наснилося про тебе. Не знаю, хто ти, де живеш, кого милуєш чи голубиш, а знаю, ти чекаєш теж, тривожно вгадуєш і любиш. І я прийду в життя твоє, тебе незнаного впізнаю, як син вигнанця впізнає прикмети батьківського краю. Я ради цього ладна жить, всі інші хай проходять мимо, аби в повторах не згубить. Одне своє, неповториме, нехай це витвір самоти, нехай це вигадка й омана. Моєму серцю снишся ти, як морю сняться урагани.
Дякую. Наступна дівчина, будь ласка, хто?
Я хочу, можна?
Будь ласка, будь ласка.
Так. Я хочу прочитати свій авторський вірш, хочу присвятити його своєму коханому.
Так. Так, це вже зізнання, будь ласка. <laughs>
Не від холоду тіло тремтить, не від страху тремтять мої руки, не від втоми все тіло болить, а причина тому є розлука. Де блукають ті рідні очі? Чи побачу колись я їх знову? Чи прийдуть вони пізньої ночі? Чи згадають дорогу знайому? Запалю я для тебе всі зорі, так дорогу ти швидше знайдеш. Я чекатиму в радості, в горі, чекатиму навіть, якщо ти не прийдеш. До останнього подиху тіла, до останньої миті життя серце все ще боліло, та немає назад вороття.
Ну що ж, дякую. Є ще в когось пропозиція? Будь ласка, будь ласка, мікрофон.
Я хочу прочитати вірш сучасного автора, який називається «Якби ти знав».
Будь ласка.
Якби ти знав, як пишуться вірші, зі спогадів, що пелюстками квітів непрохано торкаються душі і сипляться на стіл рядками літер. Якби ти знав, як плаче ніч вдова, під чорний шовк ховаючи тужливо ті спогади, що, мов дурман трава, всю душу розростаючись обвили. Якби собі ти тільки уявив, вірші, немов уламки мого світу, падуть дощем написаних рядків, і їх я вже не в силах зупинити. Вони течуть по жилах, по руках і невмолимо в серце накрапають, яке за мить розходиться по швах, живою залишаючи лиш пам'ять. Крізь біль ночей, як пишуться вірші, коли в житті людей втрачають люди, як криком вириваються з душі, якби ти міг хоча б на мить відчути, та ти не зможеш. Тужить по землі вдовиця ніч, вона одна ли знає, як безкінечно жаль, що не в тобі, а в цих віршах я душу воскресаю, що кожен вірш то втеча від журби, якби ти знав, якби ти тільки знав.
Ну що ж, дякую. Сьогодні житомиряни та всі, хто дивиться телеканал «Житомир». Ще хто? Ще хто? Будь ласка, Катруся. Наостанок, на завершення нашої програми.
Де рій бджолиний біля тину, вербових китиць намистини, де звив гніздо собі лелека, поривом вітру іздалека, наге та ніжне, як було, до нас кохання принесло. Воно летіло і співало, у губи ніжно цілувало, до серця міцно пригортало і обіцяло, обіцяло, весняним цвітом все буяло, і те кохання зрад не знало, допоки із міцних оков на волю вибралась любов.
Я на цім світі головніша, я більш глибока, більш щиріша. І розказати захотіла, коли й кого вона любила. Відкрила серце і душу в полі, там усього було доволі. Любов до моря, до родини, до гір високих і до батьківщини. Та ніжно посміхнулося кохання, але любов не може бути рання, коли весна і молодії люди вдихають запахи її на повні груди, і цілу ніч до самого світання в очах не згасне ніжне хвилювання, коли єство затьмарює бажання, у нашім краї називається кохання.
<laughs> Ну що ж, дякую вам. Дякую, дівчата, за настрій, за такий весняний підйом. І наостанок нагадаю слова, що колись ще написав Віктор Гюго, француз, який розумівся на коханні. Він сказав, що найбільше щастя в житті – це впевненість, що тебе люблять. Я бажаю, щоб і ви були впевнені, що вас люблять, і ви любите також, адже це саме прекрасне в житті почуття. І нам потрібно його і зустрічати, і берегти тим, хто вже його зустрів. Ну що ж, а я нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні в програмі «В об'єктиві» побували студентки Житомирського інституту культури і мистецтв. Вони надихали нас весною, а ви залишайтесь з нами.